Площа Маяковського. Якщо ви захочете сходити до вбиральні, зараз я вам її продемонструю, як це все виглядає, що все зручно, чисто. Бачите, двері вже відчинені, на вас чекають з нетерпінням. А чи можна ці двері зачинити? Ану. Ну, там буде, дивіться, ну, брудно. Да, брудно. Бачите, воняє. Сюди некомфортно. Не можна зайти. Що у нас тут? Ну, тут більш-менш чистенько, але воняє. Тут також брудно. Воняє так, що просто навіть з дверями цими відчиненими важко тут знаходитись. Ну, мені не хочеться сюди, мені лячно сюди заходити, розумієте? І от приходиться, знаєте, коли я на Маяковського гуляю, я йду в вбиральню от сюди, у Франсуа. От туди пускають безкоштовно, все норм. Але чи так повинно бути на такій центральній локації? Ні, не повинно так бути. О, двері там відчинились. Тому, якщо зараз будують вбиральню для нас з вами, це добре, і люди підтримують.